Всім привіт! Готуюся я потрохи до посадки часнику та вирішив, поки є час, допрацювати свою саморобну часникосаджалку. В тому році я її зробив, подивився, як вона працює, що треба допрацювати, і поки є час, вирішив це все діло доробити. Нагадую, що деякі деталі я позичив з заводської картоплесаджалки. Значить, не сподобався мені сам кут нахилу, дуже я її опустив і тепер хочу її трішки підняти. Тому що коли я садив часник, то частенько він випадав з ложки. Доводилося зупинятися та підкидати зубок. Дивіться, отак у мене було, а отак я хочу зробити. Ну, я думаю, все вийде. Перехідний вал доведеться посунути вперед, ну а кріплення загортачів придеться переставити назад, так як вони тут будуть заважати. Ну і зверху цей красивий барабан доведеться трішки посунути назад. Так, ну що, приступаю. Дивіться, вал переставив, ланцюг вкоротив, і тепер воно все ось так працює. Ну і знизу не вистачає поставити натяжного ролика. Натяжник в тому році я брав також з картоплесаджалки, ну оце вирішив зробити, щоб окремо був тут свій натяжник. У мене заготовка вже ось така була, я тільки допрацював її трішки і зараз все покажу, як воно працює. Переніс я вже кріплення загортачів назад, щоб вони не заважали. Отак вийшло все. Так. Низ я вже підігнав, ну і зараз залишилося підігнати верх. Я вже трішки тут переробив, подивіться. Значить, вийшли отакі сходи, трішки некрасиво. Ну нічого, головне, щоб все працювало. Одразу робиш, щоб було все красиво, но потім, коли на городі воно не працює, то вже робиш, аби воно працювало. <laughs> Ну, отак виходить. Далі бункер у нас. Тут я також два кріплення переварив, підігнав по-новому. Ну і зараз будемо ставити його.
Я думаю, так буде набагато вже краще, часник не буде випадати з ложок. Перевіряємо. Був ось такий кут, а став отакий. Так, дивимося, як працює вал, чи ніде не треться зірочка. Все в нормі, все працює. Зараз всередині бункера в мене стоїть проставка, з нею він розрахований на посадку середнього або дрібного часнику. Ну, а коли переходжу на крупний, то її убираю та додаю більші ложки. Тепер підганяємо верхній барабан, як він стане, я трішки приміряв, наче нічого. Ну, зараз поставимо, буде видно. Зразу без шайб поставлю, десь я їх загубив, потім поставлю шайби, не переживайте, бо почнете писати в коментарях, <laughs> Юра не поставив шайби. Вони десь є, їх треба просто знайти. Як ви бачите, сам барабан кріпиться на двох болтах. Переходимо до перевірки ланцюга, він йде з подвійними ложками. Зараз він розрахований, як я вам казав, на дрібну та середню фракцію часнику. Ну що, встановлюємо та дивимося, як він працює, чи ніде не треться, чи все гарно. Ну а там підемо далі. Наче все добре, все працює. При посадці крупного зубка проставка внизу убирається і на середній ложці встановлюється велика ложка, яка розрахована вже під великий часник. Далі залишилося підігнати шахту. Я трішки підняв кріплення. Отак в мене все вийшло, подивіться. Оцей козирьок трохи занизький, так як все піднялося, тому і тут доведеться козирьок поставити повище, щоб часник не летів у бункер з міндобривом. Ну, це я вже допрацюю. Ну, а так все наче підійшло.
Ну і останнє допрацювання. Є у мене такий хитрий сошник. Нагадую, що спереду подається міндобрива, яке лягає на 1,5-2 см нижче, ніж часник. Є такі загортачі, ну а далі вже падає часник. І зробив я йому отакий направляючий, тому що не вистачало, коли сошник опускається або підіймається, то шахта, получається, висить у воздухі, і я прив'язував проволокою. Ну це ж не діло, да? Ще б синьою ізолентою примотав. Зробив все по уму, тепер він нікуди не дінеться, а буде дивитися прямо на сошник завжди. Ну, таке допрацювання. Зараз я встановлю і все вам покажу. Бачите, як гарно вийшло, тепер воно працює як треба. Як в мультику входить та виходить. Так, ну це таке основне, що я допрацював у цьому році. Ну і одразу, мабуть, відповім на ваші запитання, чому я працюю однорядною сажалкою, а не двохрядною, як мене питали в коментарях в тому році. Значить, дивіться, я люблю, щоб все було ідеально. Я працюю мотоблоком. Я одним оком дивлюсь, щоб мотоблок йшов строго по колії, щоб рядочки були рівненькі. Ну а другим оком я дивлюсь саджалку, як подається часник. Якщо десь часник упав, то я зупиняю мотоблока, підкидаю часник і їду далі, щоб було все ідеально, щоб між рядами була однакова відстань і щоб в ряду також не було пропусків. Тому набагато легше працювати, коли однорядна часника саджалка. Коли двохрядна часника саджалка в мене була вже така, то трішки не встигаєш дивитися, щоб мотоблок ішов рівно і щоб в одному та в другому бункері не було пропусків. Просто фізично не встигаєш. Наче посадив швидко, все гарно, а весною дивишся, там пропуски. Да? 30 см нема часнику, 50 см нема часнику, бо просто не подавалося і ти не встигав підкидувати. Ну, я це не люблю. Кому як, бачите, хто не дивиться туди, закидав часник, проїхав, швидко посадив, все, його все влаштовує. А мене це не влаштовує. Друге діло, коли трактор, як я робив вже останні роки. На тракторі я відповідав за рівні рядки, ну а моя сім'я сиділа на бункерах, де подається часник, і вони відповідали, щоб в рядочку не було пропусків. Ну тут уже нема про що й балакати, просто краса була. Ну, а так сталося, що знову вернувся до мотоблока. Ну, я думаю, я відповів одразу вам на ваші запитання, бо я знаю, що будете писати такі. Так що так, ще трішки, пару тижнів і будемо садити часник. Всім мирного неба, міцного здоров'я, пока.